Повітряна тривога і вибухи, працювали сили ППО наші з вами. А мер Києва Віталій Кличко написав, що ціллю написав про це, а Київська міська військова адміністрація заявила, що ціллю нашої ППО були ворожі шахеди. 44 хвилини тривала повітряна тривога, обійшлося, на щастя, без руйнувань та постраждалих. Повітряні сили заявили, що росіяни випустили шахеди із території Курської області Російської Федерації. За попередніми даними, до столиці вони долетіли приблизно за 2 години. І також вночі наша ППО працювала по ворожих дронах на Київщині, як я вже казала, не лише у Києві. За попередньою інформацією, влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури немає, постраждалих також немає. За інформацією повітряних сил, в ніч на 16 серпня росіяни завдали удару по Україні трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», трьома ударними безпілотниками типу «Шахед» та двома безпілотниками невстановленого типу із Курської області. Під час повітряного бою українські захисники збили усі російські безпілотники над Полтавщиною, Житомирщиною, Кіровоградщиною, Одещиною та Миколаївщиною.